Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь вподобайкам, продовжуємо грати в Age of History два без модів. І ви попросили, залайкали комент, в якому було написано в п'ятому році в сценарії дає Римська імперія пограти за Гаю. Це країна в Південній Америці, о, в Південній Америці, в Південній Кореї, ось тут. А чому б ні? До речі, можна навіть зайти в редактор, редактор карти, створювання цивілізації, додати нову, такому Корейська імперія. Ось так. Він я не пам'ятає, де тут Сеул. Нехай ось тут зробити столицю. А, Сеул, так. Зберегти. А, це претендент не те. Утворювальна цивілізація. Ага. Південна Корея, Північна Корея. Південна Корея назвати. Є Кореї. Давайте називаємо Кореї. І претенденти Гая. Зберегти. Тепер назад, назад. Ігри, нова гра. Ми за Гаю. Вперед грати. Можемо сформувати Кореї. Ось так. Бачите? Так, але ми <laughs> слабкі, неймовірно слабкі. Давайте об'єктивно казати, ми тут неймовірно слабкі. Тому треба покращити відносини з сусідами. Армію є сенс розформувати. Все поставити по рисочкам. Армію розформувати. Скоріш за все. Угу. У мене двадцять сім, в тебе тридцять сім тисяч населення. Окей, буду проходити повз тебе і захоплювати Донкю. Так, династія. Так, все. Фу. Це буде складнувато, але вперед. Технології, ой. Ріст населення, дослідження. Закрити. Я не знаю, скільки грошей треба. Побільше назбираю. Насправді кількість грошей має бути бажано така. Ну ні. Я хотів сказати така, щоб зробити максимальний виклик в Гаяні, але... Ой, в Гая. Три тисячі. Цього з головою буде. Що запросити прихід військ? Вони нададуть. Прикол в тому, що теоретично, теоретично може вистачити навіть мінімума. Хоча ні, м-м, не вистачить. У них дві провінції. О, ні. Хто? Зачекай, ось ця маленька країна захопила більшу країну. Це прекрасно. Укладайте мир. Тепер я роблю виклик. Пустимо дві тисячі і нападаю на тебе. Вони виснажені після попередньої війни мають бути. І я зможу їх захопити. Ой, як, як красиво. Я просто використав ситуацію на свою користь. Ой, ось так найкраще провінції забираю. Ось тут на чотири. Лишаю поки що. Так само відступаю і захоплюю ще тебе. Є, прекрасно. Але в цьому сценарії треба бути максимально обережним. Максимально обережним. На мене в будь-яку секунду може напасти хтось ще. Армію розформовую. А, мирна угода, по-перше. По-друге, армію розформовую. Все, а тепер чекаємо на асиміляцію. Фу, це не... Це... Фух. Ми живі, ми здорові. Але треба покращувати відносини з сусідами усі, усіма, тому що я не переживу. Я жодну війну зараз не переживу. Мені треба просто зараз збирати гроші і чекати закінчення асиміляції. Ой, на мене хтось напав. Хто? Мирна угода. Да, ти мені не потрібен. Це з Японії. Вони не погодились. Ну, окей. Це не так страшно, бо фактично від них мені загрожують тільки висадки. Ой, що тут? Пекче. На когось напали. Ага, на них. Прекрасно, вони трохи один одного мали повиснажувати. Тисячі.
Блін, ідеалі б зараз піти на них, але в мене навіть... А, пливуть двісті сімдесят сім всього. А двісті сімдесят шість проти вас. І мирна угода. Окей. Так, все. Все на повторній асиміляції. Ще раз мирна угода. У мене все по рисочкам. Тепер, я думаю, можу поставити все по п'ять відсотків, бо я вже трохи багатше. Я не з такої родини, я з багатої. Все, давайте самовбивайтесь. Не погодились. А якщо я зараз тут викличу... Ой, я можу багато викликати. Але хочеться вірити, що тисячі вистачить. З тобою мирна угода? Не погодились. Але я піду на тебе, Тонкун. Сподіваючись, що ви виснажені все ще після попередньої війни. І так, воно так і є. Все. Так ви, зато ви живі. Мирно, так, покращую відносини. Так, з династії Хань покращую відносини обов'язково. Е, мирна угода забере ще три провінції. І з тобою мирну угоду намагаюсь укласти. Не погодився. Прикро. Але я більш-менш сильний зараз. Відчепись від мене. Династія Хань, покращити відносини Кореї. Я... Я хочу... Так, тебе б ще захопити дев'яносто п'ять тисяч населення. І тебе дев'яносто п'ять тисяч населення. Спочатку, напевно, тебе буду захоплювати, бо в тебе більше загрози навколо. Але спочатку мир, мир, мир. Ой, нарешті погодились. Так, все на асиміляцію. Зараз повторну асиміляцію поставлю. Тому що занадто агресивним бути також погана ідея. Так, є. Тут викликаю на максимум. На максимум. І це все одно правильне рішення викликати на максимум. Також я і більше, і в рази більше, буквально в рази. Але все одно треба бути обережніше. Так, вони всі провінції хорошо асимільовані. Ну, ось ця трохи. Ще п'ятнадцять років. А всі інші прекрасно асимільовані. Що ж, окей, оголосити, оголосити, полетіли. Ой. Ой, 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 ой. Бачу там не дуже красиву ситуацію. чотириста сюди. чотириста сюди викликаю вперед. Так, все. Тепер все прекрасно. Йдемо далі. Так, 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 трохи чисто довикликав, довикликав. І все, так далі ти сто три тисячі, і мені від тебе потрібні. Також, ой, я не можу все захопити, нічого собі. Я не думав, що так буде. Військові репарації і мінімальна мирна угода, тому що я тебе зараз буду забирати. Дозабирати. При першій же можливості. З ким воюєш? За силою якоюсь. А, ви вдвох між собою воюєте. І на мене ще хтось напав. Кібі. Знову хтось з Японії. Відчепіться від мене, японці. А, ти ще проти когось воюєш. Треба на тебе йти. Спочатку розібратись з Кібі. Так треба зараз на тебе саме йти. Відчепись. Ну ви ж не зможете жити висадитись, вас військ не вистачає. Але все одно намагаються. Ну, мирна угода. О, погодились. Так, асиміляція повторно закінчилась. Ой, точніше, перша асиміляція закінчилась. Тепер на повторно поставив. Також виклик тут повноцінний. Третю частину сюди, половину сюди. Сіла. Оголосити. Ти маєш бути виснажена після війн.
Навіть враховуючи те, що вони дистанційні, але ти маєш бути виснажена після них. Навіть після таких. Так, вперед. Точуємо, закриваємо. Вперед. Є. Прекрасно. Ой, це прям дуже хороша війна, тому що я майже в нуль після неї по залишкам армії вийшов. І ще плюс дев'яносто тисяч населення. Так, нам лишилось. Ну, династія Хань це буде найскладніше, насправді так кажучи. А, і ти мені кинула образу. один і дев'ять мільйонів, мінус триста шістдесят сім тисяч. Але насправді так кажучи, якщо я сяду качати на провінцію населення, то один і дев'ять мільйона без проблем качну. Ну, гаразд, не прям без проблем. Але я зможу це зробити. З корейськими та провінціями. Так, покращити відносини з династією Хань. Виклик армії. Так, потім ще довикликаю. На початку такий. Так, половину сюди. Стаємо навколо окею, щоб добити тебе. Ой, тим більше ти з кимось воюєш вперед. Є. Підходимо ближче. Мирну угоду, зрозуміло, робимо. Асимільовуємо. Так, і треба ще тебе. П'ять провінцій від тебе. Когурьо. Когурьо. Що ж мені з тобою зробити? В тебе велике населення. Призовне населення. Ого, шість тисяч можу тут викликати. Вау. Більше, ніж в Сеулі. Так, ну тисяча сюди, і тут на максимум свого бюджету викликати три тисячі. Я зможу ще підвикликати в, при бажанні. Тому, о, тим більше ви з кимось ще воюєте. Оголосити війну? Ой, неприємно. Так, атакуємо далі. Але, судячи за все, основу я їх вбив. Півтори тисячі. Прям більше не буде. Так. І добиваємо їх. Так, потримаємось так трохи. Щоб вони поукладали мирну угоду з іншими точно. Ой, мені тут повторно сімнадцять треба буде поставити. Але все ж спочатку мирну угоду, в якій я забираю ось так. Ой, якраз ми ідеально забираємо тільки ті провінції, які мені потрібні. Вперед. Тікаємо всі всю. Все на повторну асиміляцію. Наступна війна буде не скоро. Ну, з моєї ініці-, ініціативи війни, війни будуть не скоро. Так, в тебе є ворог. Когугуйо. Я можу йому відправляти образи. Тим самим поліпши нас відносини з Ханем. Бачиш, Хань, у нас спільний ворог. Також є і міші, з якими я прям друг другом, але я відправляю тобі образи. Ой, бачите, з мінус п'ятдесяти чотирьох до мінус сорока п'яти підняли. І так поступово, о, до мінус тридцяти восьми, так, треба його заображати. Припинити за міші бути другом. Не можна бути другом, ворогу дружити з тим, хто ворогує з Хань. Я сподіваюся, правильно пояснив. Так, такими темпами в нас тридцять вісім відносин. Підняли до тридцяти восьми. Я дев'яте місце по силі. Але в будь-якому випадку я не планую ні з ким воювати, тому розформовую себе. Армію. Ой, в тебе новий ворог. Хоя, Хайо, Хаято. Також стою з тобою ворогом. Починаю ворогувати з усіма, хто ворогує з Китаєм, з Ханем. Щоб потім самому напасти на Хань, але то інше. То вже інше. Так, все, то краще. І можна дружити... А, ти ні з ким не дружиш. Який ти противний. Це буду слідкувати, з ким вони ворогують, і починати ворогувати з тими, з ким вони ворогують. Поки що з усіма їх ворогами я також не дружу. Так, всі мої провінції на повторній асиміляції. Тепер У мене ще є одна міні-провінція. Ось так, сім солдатиків. Вперед. сорок одна тисяча. Сама колонізація буде коштувати сорок одну тисячу. Якщо я захочу сто відсотків на товари. Ага. Мені треба... По-перше, в мене є прям якісні провінції, які треба забудувати фермами. Ой, дев'яносто дев'ять, я не можу тебе забудувати. Як неприємно. Хто на мене напав? Хаято та мирна угода. Просто намагаюся запропонувати. Так ти, покращити відносини, бачиш? Я воюю з твоїм ворогом. Так, хану, ми не дружимо. З Еміші я не дружу. Все на тебе тримай, ще ображу твого ворога. Ще одного ворога ображу. Коротше, все. І зараз треба бути обережнішим, не дати висадитись в себе. Хто на мене напав? Да, на, <laughs> наображався, тепер вони на мене нападають. О, погодився на мирну угоду. Хаята? Також погодився. Прекрасно. А, тепер ти напав, ти напав. Ого! Ямато. Ти чого на мене напав? сімсот тридцять тисяч населення. Вони не зможуть в мене висадитись, але це неприємно. Тепер просто буду перебивати їх висадки. Ось тисяча сімсот. Нас тримай тисяча сімсот. Але перед цим мирну угоду спробую укласти. Ні, вони висадилися, ну нехай. Так я можу кожен раз робити, в принципі. Мені все одно треба назбирати гроші. Хто на мене напав? Відчепись. Настя Хань покращити відносини. Ти знущаєшся, ти дружиш з Ямато. З тим, хто якраз зі мною воює. Я навпаки з Ямато маю дружити. Ямато, давай дружити. Блін, в ідеалі мені б дружити з Ямато. Я воюю з єдиним другом династії Хань. тисяча п'ятсот сорок два. На тисяча п'ятсот сорок один. І спробую мирну угоду. Ну ні, ви, ви втрачаєте прям більше. Пливуть. На ще тисяча чотириста тридцять виклик. Мирні перемовини, може, погодяться. Ні, просто самовбились. Як знаєте. Ну, а погодились на мирну угоду. Себе розформовую. Вам поліпшити відносини. З вами поліпшити відносини. Я дружу з вашим другом. Це важливо. Хочу наголосити на цьому. Я дружу з вашим другом. Так, Бусана Сюл покращений. Окей, не буду зараз витрачати час на... Викликаю сюди. Все в товари. І колонізація. Прекрасно. Одразу асиміляція. Ой, який тут жахливий темп зросту. Прям жахливий. Але це просто як, як привід для покращення населення. Непоганий. Блін, та що з тобою не так? Що з вами не так? Чому ти зі мною? Так, Тібет, покращити відносини. Ямато з тобою також покращити відносини. Так, усім твоїм ворогам я покидав образи. Тібету, в свою чергу, кинув покращення відносин. І Ямато, якщо була б можливість, я б кинув покращення відносин. Так, тобі і Ямато також покращення відносин. А все, Тібет в тебе не друг. Тоді Ямато, тобі і Ямато буду кидати покращення відносин. Ямато, я твій друг. А у Ямато друг династія Хань і Донбуї. Ось ця фігнюшка. В тебе вона не ворог, в тебе вона не ворог. Тобі також покращити відносини. Це мені допомагає качати населення? Ну так, я качаю населення і відчутно качаю. Непогано. Ну чому, Ямато, ти мені кинув образу, я дружу з твоїми друзями. Конгю, коротше.
Головне з династії Хань дружити. На Ямато повністю байдуже. Ось прям, та ну ти знущаєшся. Я тільки кинув тобі поліпшення відносин, ти мені кидаєш образу. На покращити відносини. А ти ще з тобою воюєш. Кайф, ти повністю мене оточиш. Ямато, та ну досить на мене нападати, а? Все. Закінчили з покращенням. Ста кроків я не протримався без війн. Да, це занадто сильна розкіш, сто кроків без війн. То мене топовий по... Ну сю. Топовий по темпам зросту, я потім його забудую в економіку. Ой, натримай фортецю, новий рівень. Я бачу, що дві тисячі сімсот пливе. дві тисячі сімсот сімдесят три? Мирна угода? Ну ні. Вони обрали самовбивство. Самогубство. Хуну. Ти недостатньо сильний, щоб перемогти династію Хань. Теоретично можна також напасти на Хуну. Наголосити війну Хуну. Династія Хань. Ой, дивіться, тридцять дев'ять відносини. А тепер запропонувати союз. Відмовляться. Що ви відмовляєтесь в союз, тому що ви у війні. Не тому, що я у війні, а тому, що ви у війні. Яка це тупість? Ви навпаки маєте такі, о, союз, а вже ж. А, тому що, а, я ж також у війні, все. Мирна угода. Це я затупив. Ні, я здав випадково. Я ж також у війні, я забув. М, М, М. Ось так, дві тисячі викликаю. Ну, сам винен, об'єктивно сам винен. Треба бути більш уважним. Назад всю Ямато, я забув про тебе взагалі. А ще таке, а чому? Що в тебе? Так я тепер твій ворог і друг одночасно. Хунанське королівство також поліпшити з тобою відносини, тому що ти друг династії Хань. Ямато. О, відчепилась. Запропонувати союз. Ні, все ж таки вони не погоджуються на союз. Надіслати. Є, все, фух. Все, загрози від е, династії Хань нема. Це каже про те, що я можу спокійно. Я повторю. Я повторю те ж саме, що робив з Римською імперією. Так, у вас сімдесят дев'ять, у мене шістдесят одна тисяча економіки. Так, по-перше, Гая. Гая, Гая, Гая. Перемістити столицю. Ні, не сюди. Перемістити столицю в Сеул, підтвердити. Тепер інвестуємо. Ой, династія Хань. Да, відправляй мені образи. Давай вперед. Ха, ха, все. Вважайте, що ми перемогли. Бо ми тепер можемо спокійно сісти і розвиватись. У нас є двадцять три провінції, у вас два і чотири мільйони економіки. Ой, два і чотири мільйони населення. Але я в своїх провінціях зможу качнути два мільйони населення. І величезна різниця буде в тому, що вони на адміністрування будуть витрачати неймовірні гроші. Тому що в них дальність від столиці, ну, це дуже сильно впливає. Хоча й ми на адміністрування дуже багато витрачаємо. Навіть враховуючи те, що в мене всі столиці дуже, всі провінції дуже близько до столиці. Але їм ще гірше буде династія Хань. Де у вас столиця? Ось тут. Всі провінції дуже далеко від столиці. Враховуючи те, що в мене все знаходиться прям максимально близько до столиці. Тобто качнути населення, що я спокійно зроблю двадцять три до двох-трьох мільйонів. Взагалі без проблем качну населення. Враховуючи те, що в мене всі провінції прекрасні.
Але на цьому поки що це відео ми закінчуємо. Дякую усім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте залишати. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!